Чотири раунди, кожен присвячений певній порі року, починаючи з весни, це у нас буде перший раунд, відповідно далі літо, осінь і зима. Ну і в фіналі теж буде, в фіналі теж буде чотири теми до кожної пори року. Так, ну ось у нас так, бачите, так? Правильно? Все нормально?
Угу.
Так. А, так, а, ну, давай так, хто назве, можете, або давайте, добре, натисніть долоні, я просто щоб я собі подивився. Так, стоп, а де воно в мене? А, все бачу. А, так, а, давайте без долонь. Питання таке, щоб, хто буде перший починати. Як ви думаєте, в який місяць року святкують Всесвітній день пива? От ваші варіанти.
Жовтень.
Можна без рук, так.
Ну, жовтень.
Далі, називайте, називайте хтось нас.
Травень.
Жов- Жовтень, жовтень.
Травень.
Жовтень, жовтень.
Я почув жовтень.
Ж- жовтень.
Ще, крім жовтня, є якісь варіанти?
А, нема?
Травень.
Вересень.
Які?
Вересень.
Ще варіанти.
Травень.
Листопад.
Квіт, квітень.
Травень.
Ще варіанти.
Грудень.
Ще.
Січень.
А,
Січень.
Ще.
Липень.
Листопад.
Лютий.
Лютий.
Липень. Ні.
серпень, серпень.
Серпень.
Серпень, нарешті. <laughs> Так.
Знову поворот.
Прозвучала правильна відповідь.
Експерти так собі.
Так. Отже, як завжди, я буду по ходу розповідати про що теми. Так, Даша, обирай, називай.
А, давайте, о Боже, м, пісні Олени Веснянки.
Так, тут просто про різні пісні, питання, які так чи інакше стосуються цієї пори року. А, так, за скільки?
За два давай.
Давай за два. Ще такий нюанс. Так, добре, Паша.
Ні, ну може, може, це вопль Відоплясова весна?
Це воплі Відоплясова весна. Так, правильно. І ще такий нюанс.
Вона така.
Може, мені здається, може мені здається, а може і ні, що сьогодні десь може трошечки буде е, важчі питання, ніж е, в середньому, але, повторюсь, може це мені так здається, і ви зараз будете всі щолкати питання прямо на раз-два. Ну, побачимо. Так, називай.
Так. Е- ну, давай. Що відбулося в травні, те залишиться в травні за чотири.
Так, тут про різні події, які відбулися, відповідно, в травні будь-якого року. А, ваше завдання тут, якщо не помиляюся, в основному це скрізь саме назвати, що це за подія. Ну, зараз розберемося. За чотири, правильно?
Так. Ой.
Ну, типа, а якщо я назву фестиваль сам?
А я я <chuckles>
Ні, це...
Блін.
<laughs> Ну, далі розвивай, логічно, думаю, дивись на умовно там приблизний час, ось коли це відбулося, і от від назви фестивалю відштовхуйся.
А що, е, просто не конкретна подія, а саме процес?
Ні, назвати, ну, от яка подія відбулася, от, е, саме тридцятого травня. Так, Люда?
Тебе не чутно, Люд.
Люда, може мікрофон?
Мікрофон, так.
Сорян, сорян, сорян. Ну, якщо це подія називається Burning Man, то тобто когось спалили. Ну, спалили кого? Жанну Дарк.
Абсолютно правильно.
Та блін, ну чо не...
Да.
з- Ай. Я що, я ще думав, що там тисяча
Так.
Я вже після піднятої руки вже думаю якраз.
шістсот.
А, так, е, м, давай останню тему відкриємо за два.
Це тема про людей, які мають веснянки. В когось більше вони виражені, в когось менше, хтось їх ховає, хтось е, не ховає. А, але при різних відомих особистостей з веснянками. Це два, правильно?
Так.
Опа.
Веснянки.
Так, ну тут так, Діма.
Я не знаю, хай буде Мона Ліза.
Ой, ні, це ти прям дуже далеко вискочив.
Глибоко копнув.
Да, прям, ні, ні. Реально, от в а, сучасному понятті супермодель, Кирило?
А.
Ну, може, Мерлін Монро.
Ні, ні.
Це типу хтось з
Має бути якась рижа, по-любому.
А, що, що?
веснянками, так? Це типу хтось з веснянками повинен бути.
Да, ну, тут просто, я думаю, тут не факт, якби не головне, що в неї веснянки, але так, Сергій?
М.
Е, Ну, давай спробуй Кейт Мосс.
Ні, а це дуже вже запізно. А, ну, якби, як мені здавалося, такий більш-менш відомий факт, ну, там ім'я таке специфічне, ну, все, що я можу сказати, ну, більш нічого вже сказати не можу, бо вже були відповіді інші, тому десять секунд на подумати.
А, зараз. Як її звуть?
А стоп, а другий раз можна назвати?
Ні, давайте без другого разу, тут уже будемо по одному разу.
Понял. Понял.
Поганий поліцейський повернувся.
<laughs>
О, блін.
<chuckles>
Так, п'ять.
А,
А можна по фану потім?
Можна по фану, потім три, два, один.
я не пам'ятаю, як її звуть. Це ота Роза пустелі, чи як її там з- називають?
А, чесно, не знаю, чи її так називали, але давай, Кирило, що ти там відповів?
А, ні, ні, ну це не Джира якась отам, яка там
А,
А, не
моди
ні, ні, ні,
вона?
заходить.
ще, ще раніше, там ім'я в неї, ну це як її псевдонім з одного слова складався.
Ні, я не знаю.
Ось, ось така, типу, худенька, така маленька британка, якщо не помиляюся.
А, це так, так.
Не знаю. Без шансів.
Так, отже, Люда, обирай далі.
Чи Даша?
А,
Чи Даша? Хто? А хто
ні, я
Ні, ні,
обирає?
А, Люда.
Люда, Люда обирала.
Люди.
Люда.
Е, Поети про весну за три.
Е, Різні поезії, е, так чи інакше присвячені весні, або різні про
А правильною відповіддю що буде?
Ну,
А різні, різні тут будуть питання, ви зрозумієте по питаннях, що від вас вимагає.
Люда?
Липа.
Знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі.
Липа шелестить.
Так, абсолютно правильно.
Ні.
А, поети про весну за чотири.
Чуть-чуть назад, назад першу строчку.
Давайте ось, ось так, все, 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 все. Отак. Так, все.
А першу строчку, що там було?
Оце, оце, оце перший рядок, все нормально.
Слово вставити треба.
Ага.
Так, ось ось сюди треба вставити слово. Таке більш для людей з родом із села питання, як мені здається.
Е, ну, хай, хай буде качкам.
Діма? Е, ну, приймається. Відповідь так, качатам, каченятам, так, все правильно.
А, каченята. Ну, бо хто ще ряску їсть.
Так. Да, да.
Давай.
Абсолютно правильно.
Так.
Рай.
Давай е, веснянкові за чотири. Подивимось, що там найскладніше.
Даша?
А, це Джуліана Мур.
Навіть не сумніваюся, що хтось із вашої пари обов'язково це питання візьме.
А, давайте пісні за три.
Я навіть вам цей приспів потім включу.
Як певні хижаки виходять.
У мене тільки пісня "Весна, весна, весна" в голові.
Не буду казати, які...
О, вона вже була.
Добре, якщо відповідей не буде, я скажу, які саме хижаки. Це має вам казати. Якщо секунд за десять не буде варіантів, тоді підкажу.
Ну, не медведі, мабуть, це звичайно.
Та, мабуть, давай
Ведмеді, да.
А, ну,
Ведмеді,
Ведмеді.
ну, а, як- ну, да.
А хто й, да. <laughs> Логічно.
Ні, ну, барсуки там всілякі вони теж сплять.
Бабак.
їжачки.
Ну, він не хижак.
<chuckles>
Хижаки тут.
А, хижаки, їжаки, хижаки.
Хижаки.
Ну, тиша.
А, ха, добре, якщо ведмеді. А,
Це, мабуть, якась іноземна пісня.
Ні, це українська пісня.
Ну, я не знаю.
Та, тут, от, е, ви знаєте текст цієї пісні, я думаю, от, е, згадуйте, що там і про птахів було, е, і про ведмедів.
Народна чи
Ну, про ведмедів, як мені здається, там одна, в принципі, може, е, саме більш-менш сучасна, ну, сучасна, да, можна сказати, пісня, що більш-менш. Просто не прям не найсвіжіша, але клас, ну, доволі така відома пісня.
Хм.
Ну, тоді по фану, якщо відповідей немає, я просто вімкну зараз е, приспів цей, як, як, як він звучав саме в цьому початковому варіанті. Я думаю, буде відразу зрозуміло. Ну, тобто питання вже знімається, просто ось вам.
Мгм.
Так, ой. Стоп.
Блін, мені, мені взагалі щось здається, що зараз будуть танці, блін.
Що? А, коротше, не, щось не хоче грати. Дивно. Ну ладно. Це е, гранули. Гранули Т Н М К.
Так.
Ну, все.
Ведмеді попроси, е, да, попросипались по берлогам, прийшла весна, зняла.
Серйозно?
Ага.
Так, поглянь, птахи вертаються додому. Ну і так далі.
Мгм.
Коротше, це у нас, да, це у нас гранули.
Прикольно.
Так. Обираємо, хто там обрав.
Це, це вже котре в тебе питання про Т Н М К.
Та, щось так випадково, реально, я не знаю, що. Але не знаю, як кажуть на квізах, не знаю, що казати, кажи Шевченко, тут не знаю, що казати, кажи Т Н М К.
Ага. <chuckles>
А, так, хто обирав це питання, обирайте далі.
Даша, по-моєму.
Даша, Даша.
Так.
А, так, так.
Ага, точно, це я була. Давайте, ну, що було в травні, залишиться в травні за два.
Як саме?
Да. Як саме було відправлено?
М.
М, Так, секунду, у мене кудись рука. Стоп, а куди вони зникли?
Кирил.
А, так, Кирило, так все є.
Ну, давай спробуємо телеграфом.
Е, ні, не, не зарахую.
Ось здорово.
Дякую.
На- Значить, телефоном, хто там наступний?
Ось здорово. Так. Не знаю.
Та ні, на наче ж перше було "алло" слово.
Або
Ну, це легенда. Ну.
Ну, як це?
Повідомлення. Відправлено повідомлення. Не, не, ніхто ж не пише про, не каже про голос.
По вайберу.
Мгм.
Думаєте, як ще могли б відправити повідомлення?
А, блін, а, ні, стоп, а, ну, мені здається, це, типу, з космосу відправили?
Даша?
тисяча вісімсот сорок
У.
А,
тисяча вісімсот сорок
четвертий
<laughs>
четвертий,
зарано.
ну, come on.
серйозно?
Sorry, sorry, так. Е, Євген?
М, Не знаю, пошта.
Та ну,
Ні, ну.
Ну, <chuckles> ну, очевидно.
також ні.
Так. Ще, ще охочі є.
Мгм.
Ну, якщо це не телеграф, то ні. <chuckles>
Тогда телеграм.
Ну, так.
Так, ну тоді, тоді знімається питання. Ось.
А.
Да
А,
Ну, блін.
ладно.
точно, круто, круто.
Ні, ну це складно.
Ні, ну чекай, а телеграф і азбука Морзе то хіба не.
<chuckles>
І я знав, що будуть ці, <laughs> цей нюанс, але там я дивився, там щось е, телеграфом, воно якось інакше було відправлено, по-моєму. А саме от азбукою Морзе. Е, ну, коротше, е, є точна дата, точна дата — це саме ось про азбуку Морзе.
Окей, ладно. Окей, хорошо.
Так, отже, хто там наступний? А, ну, Даша, по-моєму, що.
Даша, давай. <chuckles>
Давайте за три цей травень.
Давай, за три.
Шерп?
Е, да, Євген?
Е, піднялись на Джомолунгму.
Так, так, шерпи — це корінні мешканці Непалу, абсолютно правильно, це була така як підказочка.
Окей.
Ну, треба було це, звісно, знати, але <laughs> якщо знали, то була підказка. Так, Женя, обирай.
М, Поети за два.
Ой, блін. М.
Коротше, це, це категорія не про мене.
Це категорія шкільна програма, українська література.
М.
Ну, да, ну да.
Я в, м- мій на...
Пасхалочки від Ігоря.
Там же, там же всіх ще називали там той, що той, той.
Да, да, да.
М.
Я в школі, я в школі літературу ненавидив. Це просто була кара для мене, блін.
Мгм. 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 Блін, підказку якусь.
Я тут, я тут навіть не намагаюсь.
Той, що греблі рве, той, що в скалі сидить, перелесник, русалка лісова.
Я точно згадала.
Ай, блін, не натис.
Да.
Лісова пісня.
Лісова пісня. Добре, правильно. Обирай.
Е, Поети про весну один.
О, добре.
П'ять.
Приблизно дата, приблизні оці назви, як он, цей твір раніше називався. Вказує десь трошки вам на зміст цього твору.
Мгм.
Блін, це питання за один, це повинно бути просто.
Да.
А, це саму назву, так.
А ще я сьогодні е, певну підказку скидав, скидав у чат статусів.
М.
М, Блін, ну так не чесно.
Ну, я погано читала сьогодні статуси.
Я знаю.
Так, як туди зайти?
Я, я можу зайти, але я не буду відповідати, тому що, блін, ну, це не моя категорія.
Е, А, а можна, можна пер, перші слова, перші слова?
О, там е, перший... Блін, я, в мене точно назва зараз вилетіла. Е, блін. А, згадала. Там просто перший рядок, е, це, власне, е, вірш, а це і є, власне, його назва. Е, Євген?
Садок вишневий коло хати, ні?
Абсолютно правильно, да. Я е, скидав селфі з Шевченком і казав, що він
Мгм.
А.
буде на...
<chuckles>
Я, я знав, що це Шевченко, але, в принципі, завжди.
<laughs> Да. Так, весняний вечір, власне, хрущі гудуть, якраз весна, і от.
Так. Ну да.
Так, обирай.
Е, Пісні за чотири.
Пісня українською, але дам підказку, назва така зросійщена. Назва пісні.
Ага.
Ну, блін, хто, хто співає, я понял, блін. Але. А що за весняна пісня в них була?
Так, от безпосередньо назва пов'язана з весною якось. Так, Сергій?
Ну, дивлячись на літерадупу, хай це буде "Чумачеча весна".
О, ну не туди, <laughs> не туди.
Це, лі... це література і це.
Потап з Дарс.
Так, ло- да, логічно, в мене була ідея про чумачечу весну, але вирішив, що ні, не хочу.
М.
Так. Там он, так, Павло, давай вже, давай.
Блін, я тільки, я тільки одного виконавця з Вінниці знаю.
А якого?
Піанобой.
Так, а зараз е, Павло дасть пас, яка це група?
Коротше, ладно, давайте, даю підказку.
Давай.
Це гурт Тік.
Тік, ну так.
Так. Так, це
А от що за
А.
їхня.
пісня весняна, я вообще в душі не.
М.
А що у них там?
Ну, тоді. Так.
А, якісь рози, якісь олені, е, Сірожини-пірожини, оце моя улюблена пісенька.
Ще.
<laughs> Що там ще?
Вчителька.
Пе- Перший альбом не факт, що ми знаємо ті пісні.
Ну, цю пісню, я думаю, ви знаєте.
Я навіть, я навіть одну пісню їхню співав.
А.
Ну, давайте тоді що?
А як а як вона називається? Ще далеко до весни або до літа.
А, о! <laughs> А назву, да, назву пісні.
А як вона називається? Та-та-та <unintelligible> навіщо сльози?
<laughs>
Блін, а як вона? При прийдуть морози, бла-бла-бла.
Да, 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 да. А от біда.
М.
Ну, це неправильна відповідь, я вважаю.
Та та це неправильна відповідь, бо я не знаю назву.
Ну, тоді на розсуд товариства. Якщо що, то можу далі зарахувати.
М.
Або,
Ну, ми раніше, якщо наспівував, то зараховували.
ну, добре, добре.
Ну да, согласен.
Зарахуємо.
А я не знаю, як вона називається.
Пісня називається.
"Апрель", точно!
А, а це, здається, їх перший хіт чи ні?
М.
Та ні.
Е, Та ні, напевно, все-таки олені були першими. Я думаю, не першими.
Вчителька.
Е, так, обирай.
А, давайте "Веснянкові за три".
<clears throat>
Даша?
Ой. А, блін. А, ну, я подумала, що це Ліндсі Лохан, але що, в неї було три інсульти?
Ну, не знаю, кажеш чи не кажеш.
<chuckles> Да, да, ну, вже підняла, кажу, звичайно.
Ні, на жаль, ні.
Ні, все добре.
Так. Це питання для Едуарда мало би бути. Ну, ладно, це, це не Аріана Гранде.
Блін!
Ні, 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 ні,
Мгм.
Знімаємо, знімаємо.
ні. Так, е, Сергій.
А, ну, хай буде Майлі Сайрус.
А, ні, да, вона теж була, типу, якесь там шоу Мікі Мауса, щось таке дитяче, так, але ні. Так, Діма?
Невже це Тейлор Свіфт?
Та куда?
Теж ні. Так, щось, щось, щось я
Ти що?
А чого ну, передозування.
сьогодні.
Тут,
Та я не
Да.
е, тут була Ліндсі Лохан в тему, а от інсульти
знаю.
Да, да.
та інфаркти.
Так. Ну, ще охочі є? Так, Паша, щось і від тебе не чутно.
Ну, сімсот три. Ну, ну я типа по, чисто по фану Емі Вайнхаус, но у нее ж не було весняної.
Ні, він вісімнадцятий рік.
Я думаю, вона тоді вже не жила у вісімнадцятому році.
Да?
Так, ну що, варіантів більше не буде?
А,
Так давно це було.
Хоча не знаю, може і жила.
блін, а у неї з- можна питання маленьке?
Можна. Ну,
У неї, у неї, <chuckles> у неї є зараз, типу, хвороба, яка протягом життя?
цього не знаю, чесно. Не знаю.
М,
Вона ще жива?
Вона ще жива, так.
Вона продавалась на футболках там.
Цього теж не знаю.
Ковбі. <laughs> Зарі.
Тоді, тоді питання знімаються. Якщо хтось хоче по фану сказати, якісь...
Біллі Айліш.
Ні.
Брітні Спірс.
Ну, я так думаю.
Ні.
вісімнадцятий рік точно.
Давай відкривай.
М,
Понятно,
Я,
а.
понятно.
я, я
Їдемо далі.
Я не знаю, що це.
вперше чую, я вперше чую.
А хто це?
Хто це?
Ага.
Хто це, вибачте?
Ну ну.
Спитайте, спитайте в Едуарда.
Ладно, тоді, тоді по, по це повторюю. Та, я думаю, кілька місяців по-іншому, да.
Це співачка, голосиста, така дивна.
Так, обирай, Даша.
Пережила три інсульти.
А давайте веснянкові за один.
М,
Кирило?
Ну, якщо то Гаррі, мабуть, веснян.
То, да, він же там саме такий веснянковий у них.
Але ж він, але ж він від, відрікся вроде.
Він тільки п'ятий, він же.
А він відмовився.
А, ну, все
А, він відмовився.
А.
одно він, хоч я, я читав, хоч він і відмовився, він все одно залишається в черзі на престол, типу, якби його старший брат, потім діти брата, а потім уже він іде.
Брата, мгм.
Угу.
Добре, травень, травень.
А. Опа.
Щось, щось.
Так. От ця країна, в принципі, ну, більш-менш е, з рабством асоціюється. Ну, в плані не в то, ну, добре, ну, не знаю, щоб вас не туди завести.
Чекай, захід, а тепер західна півкуля.
Так, західна півкуля тут треба нагадувати географ... Або, ні, давай Діма краще за мене це зробить. Західна півкуля.
Ну, якщо по Грінвічу дивитися, чи як, можна по- по-різному розділити.
В залежності від.
А по-моєму, вона, напевно, більш-менш і так, і
Ну,
А,
так.
США, західна півкуля це буде Азія, а у нас західна
а, І- Ігор, Ігор,
Я думаю, варто
півкуля це
І,
брати просто глобус.
США.
Ігор, а якщо, а якщо розглядати, а якщо розглядати
Північна, Південна Америка. Це західна.
Ну, я теж думаю, десь там.
планету Земля як е, не кулю,
<laughs> Як не кую.
М.
Ну, це захід, от захід.
Ну, це філософія.
Коротше, захід, захід, захід.
Ладно, давайте, ну, це завдання на
Добре.
Мгм.
один. Блін. Тут має бути просто.
Да. І от країна більш-менш там зараз вона з, з цих із нащадків рабів прям дуже складається.
Ну, думаю, США це дуже просто.
І Ж- Женя?
А з нащадків рабів?
Ну, я кажу зараз, як підказка, що вона, що там зараз ну, дофіга.
Ну, ш- ну, США, ну, США.
Та ні, ну це дуже просто, ні.
Ні, ні, не США.
Ну, це запитання
Е,
А,
за один.
Кирило?
а.
Ну, давай, там багато. Ну, х- нехай буде Бразилія.
Так, це
Ну, це другий варіант.
Ну, я теж хотів сказати.
Бразилія.
<chuckles>
Але я думаю, за один то не США.
Так. Ну, типу, якби і простеньке, да, але не прямо там США. Я казав, щось в мене сьогодні трошки воно складніше вийшло, ніж зазвичай. Так. Все, останнє питання. Про пісні.
Клас.
Чи нас...
Ні, тут, тут вдумайтесь в питання, вчитайтесь в питання, і тут в питанні відповідь.
А. Майже підходить.
Майже підходить.
Українська пісня, так?
Українська пісня.
Мгм.
Ну, бо
Е, Сергій?
Ну, давай майже весна.
Майже весна.
майже весна, ну так.
Ай, блін.
Ой, не
М.
Тільки я не знав, як вона називається.
<chuckles>
<chuckles>
Так, саме, про- саме вона. Так.
Понятно.
А, ну, перший раунд е, це нормально, далі у вас будуть мінуси побільші, тому не переживайте.
Добре, дякуємо.
Все, переходимо, переходимо.
Це все схема Ігоря, блін.
Зараз я переношу бали. Да, я вирішив, що тільки мені в першому раунді завжди мінуси. Хай усі будуть в перших раундах в мінусах, а далі.
О, чекай, а хто переможець в першому раунді? Люда?
А, ой, так, зараз подивимось. Да, я забув, да, я якось що нагадав. Так, Люда, отже, переможець першого раунду, отже, Люда вже має на рахунку сто гривень. Е, запам'ятали всі, тоді є ще далі можливість примножити. Це поки початок.
Окей.
Так, отже, стоп. А, так, все, всі бали пере.